Які гальмівні диски або гальмівні колодки вибрати собі на автівку? Я користуюся методом, що вони повинні бути одного виробника. І тоді вирогідно, що буде щось не так, близько до нуля. Але коли ви берете, пусть навіть топових брендів, колодки одної фірми, диски іншої фірми, то можуть бути проблеми не з-за того, що вони не тому, що вони низької якості, а тому, що вони не співпадають, не співвідношуються одне з другим. Я зустрічав майстрів, які чітко знають, який диск любить яку гальмівну колодку. Тому що він постійно займався дисками і колодками на одну автівку на Mitsubishi. Та я зустрічав його на Mitsubishi, і я жалкую, що не записав, він мені розповідав, там список приблизно з 20 брендів, що кому куди підходить. Тому я користуюсь, що я беру одного виробника, і тоді все буде добре. Найголовніше, щоб в мене на складі були ця пара. І це моя рекомендація всім продавцям так робити. Даєте пару, і життя ваше спокійне перед покупцем.